Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Ви подивитесь уважно на групи автомобільного транспорту і виберете зайвий. Будьте уважні. Починаємо. Який автомобіль зайвий серед цієї групи? Правильно, вантажний, бо решта легкові. Серед цих автомобілів який зайвий? Правильно, легковий, тому що решта вантажні. Наступна група – всі автомобілі легкові. Який же зайвий? Так, молодці, синій, бо решта їдуть праворуч, а він ліворуч. Остання група автомобілів. Який же тут зайвий? Чудово! Зайвий жовтий автомобіль, бо всі інші зелені. Молодці діти!